Всім привіт, канал Два Слова, і ми знову повертаємось до дегустації наосліп. Але сьогодні у нас буде формат, який вже зустрічався на нашому каналі, а саме порівняння українського та імпортного пива, а саме в різноманітних стилістиках. Про що я кажу? Сьогодні у нас буде протистояння, як ви бачили в назві, чеського та українського крафту. Як завжди, пиво з Чехії нам надіслав Роман, дуже тобі дякую. Вже був випуск про саме нішове чеське пиво, яке у нас складно знайти. І не прям там все було супер. І ось тепер буде огляд на крафт проти крафту. А саме буде у нас сьогодні такі стилістики, як New England I P A, American Pale Ale, American India Pale Ale. Що там ще буде? Kölsch навіть буде. Плюс пшенична I P A, ну там трошки є нюанси. І ще один якийсь стиль sour, точняк. Ось такі в нас сьогодні будуть протистояння. А, будуть мені це все наливати наосліп, я буду куштувати, казати свою думку, наскільки це мені суб'єктивно подобається або не подобається. Тому пропоную починати. Ви, як завжди, напишіть, наскільки така ідея цікава, наскільки правильні українські позиції я обрав, тому що я ж кажу, там будуть нюансики, які я, ну, не врахував, таке буває також. Я, як завжди, вам бажаю гарного перегляду, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки і поїхали! Першим стилем пива, який нас зустрічає, буде kölsch. Це регіональна захищена назва стилю. І так називати пиво можуть тільки ті пивоварні, які роблять цей стиль в Кьольні, в Німеччині. Тому у нас тут хто представлений? Від України йде колаборація Varvar і Бірмайстра, але точніше це просто Varvar ексклюзивчик зварив для Сільпо, для проєкту Бірмайстер. І Varvar правильно пише Kölsch Style, тому що якщо ти робиш kölsch не в Німеччині, не в Кельні, Кьольні, Кельні, то ти не можеш називати це саме kölsch, ти можеш назвати це Kölsch Style. Але ось тут чехи просто написали kölsch. Ось вони трошки їм пофіг на цей, на цю регіональну назву. Що це таке kölsch? Kölsch – це стиль пива доволі дивний тим, що це пиво, яке робиться на елевих дріжджах, але воно бродить при температурах лагерів. Якщо лагер – це в нас пиво низового бродіння, ель – це верхового бродіння, це означає, що температури при бродінні у еля вищі, у лагера менші. І ось тут ель, який бродить при лагерних температурах. Чесно, пив дуже їх мало, тому суперякісно оцінити не зможу. Ті, хто зараз, ті, хто шарять за цей стиль, можуть до мене докопатись, сказати, що його потрібно подавати в келихах нуль два. І як це працює в Німеччині, якщо ти в закладі, тобі подають kölsch в келиху нуль два, ти випиваєш, і поки ти не зробиш ось так, То тобі офіціант, ну, офіціант буде думати, що ти хочеш ще ще, і буде тобі замінювати цей келих. Тому будьте обережними. Так, ну що, давайте скуштуємо. Так, аромат я скажу одразу. Ось цей келих нічим не пахне. Ви, як завжди, бачите зараз на екрані деякий келих. Е, ось цей келих пахне солодом, пахне суслом. Ось при варці пива приблизно якийсь такий аромат. Дуже солодовий. Ну, по, по ароматиці, мабуть, лівий келих. Солодкий, приємний, питкий. Нічого не можу сказати. В цілому, це той стиль пива, в якому я не сильно розуміюсь, тому зараз буде просто подобається або ні. А ось цей, мені здається, kölsch не має бути таким гірким. Охмеленим навіть. Тут прям крафтуха. Ні, він прям загіркий. Насправді. Гіркий, кислинка, в ароматці нічого. Ось цей прям солодовий, приємний, трошки медовий, легенький. сто відсотків в одну калітку виграє ось це пиво, тому що я особисто kölsch не уявляю гірким. І, до речі, що я хочу сказати, я сьогодні спеціально підібрав від України шість різних виробників. Ось всі шість зразків пива будуть від різних пивоварень. Тому ви можете сказати, наприклад, там на іншому стилі, що а у тієї пивоварні є краще. Якщо вона вже повторювалася, я вирішив два рази одну і ту ж саму не брати. Коротше, висновки які? Е, ось це я б назвав би якимось хоппі-лагером, хоча він в ароматці ніякий. Ну, не знаю. А ось це солодове приємно, але в цілому ця стилістика, мені здається, трошки скучнуватою. Я краще ось візьму якийсь хелес все ж таки. Що, де що? Ось це, да? Так, виходить у нас, що Varvar у нас перемог, перемог, переміг. один нуль, один нуль. Чехи зробили прям охмелену якусь штуку, і це жахливий дизайн. Я розумію, що це аутентичний німецький стиль, ось ці баварські кольори, але виглядає прям ось поганенько насправді. Але, чесно, ці гроші за це пиво я не хочу віддавати. В цьому випадку сто гривень. Ціну на чехів ви бачите на екрані. Йдемо далі. Друга стилістика пива і мій перший косяк. <laughs> Давайте так. Це, коротше, максимально також непопулярна у нас стилістика пива, непопулярний стиль. Неймовірно класний дизайн у чехів. Це Weizen I P A. Пшеничний I P A, то що у нас дуже рідко зустрічається. І в моїй пам'яті, на моїй пам'яті, лише Волинський бровар робить Weizen I P A. Було складно знайти. Ну, коротше, я протупив, кажу, як є. Це у нас від Red Cat American Wheat. Також охмелена пшеничка. Так, тут у нас чотири цілих дев'ять десятих відсотка алкоголю, охмелення йде каскадом та Коламбусом. Тут п'ять цілих один десятий відсоток алкоголю. Якщо ви знаєте, які ще, які саме розливаються в банку та пляшку Weizen I P A, то, будь ласка, підкажіть. Хмілем пахне, знаєте, ароматка, як у сесіоночки. Ось тут Session I P Гумою пахне, <laughs> знаєте, ароматика як у шин. Ну це також охмелене, щось охмелене. Що там, що там є хміль, мені більше подобається, як він відіграє саме ось тут. І що там, що там у нас є пшеничний солод. І додаткове охмелення. От знаєте, якщо б мені наосліп дали це пиво, я б не, ніяк не висік, що там пшеничний солод. Я б сказав би, що це якась дійсно Session I P A. Не I P A, а I P A, вибачте. От, до речі, може я і не промахнувся в плані того, що взяв порівняти ці два стилі, які трошечки різні. Тому що на смаку це плюс-мінус одне і те ж саме. Але ось ця більш гірка. І мені це більше, мабуть, подобається. Більш гірка, але хміль віддає трошечки гумою. Чесно скажу, вони майже рівні. І, походу, дійсно я не накосячив. Яка класна обкладинка, молодці, чехи тут прям вообще без питань. Ціна ось цієї, здається, вісімдесят гривень, цю ви бачите актуально на екрані, тому молодці і ті, і ті. Е, я ставлю кожному по балу, виходить, що у нас два один лідує Україна, що де що.
Так і є.
Так і є. Ага, значить, у нас чехи більш гіркі, гіркі, але вони при цьому більш гумою віддають. А ось це більш лайтове. Але охмелено, як сесіоночка. Ні, непогано. Непогано, ось свіженько, легенько, ось п'ять і один тут, чотири і дев'ять. Цілком собі непоганий стиль пива, але він не є чимось виразним, щоб ти його одразу відгадав. Йдемо далі. Ні, ну куріть в закладах заборонили, ніхто не курить в закладах. Тут... <laughs> А, а. Окей, знову невдалий експеримент, <laughs> тому що я вже знаю, де що. Суть в чому. Далі у нас ідуть sour. Це в нас червона смородина, вона ж і порічка від Правди, чотири цілих сім десятих відсотка алкоголю. А це у нас червона смородина та чорна смородина від чеської пивоварні, як я розумію, Обора. Філадельфія Sour. Чому Філадельфія, я не знаю. А, ну, ми розуміємо, де що. Ось знову ж таки. У нас саме мікса червоної та чорної смородини немає, і в цілому тільки Pravda робила ось цей ель, і ще це було чорт зна коли, ще в березні вона його випускала, в нього термін ще живий. Тому я знаю, що ось це Pravda у нас, а ось це, скоріш за все, ось ця чорна смородина. Ну, давайте подивимось, як класно, гарно, смачно чехи роблять sour. Ну, ось це вареницем віддає, да, дійсно бабусиним. Тут компот, тут варениця. О! Тут, до речі, три і вісім алкоголю, а у Правди чотири і сім. Кисленько. Прям на літо буде дуже добре. Але от, ну, банка нуль п'ять, ну, ну складно випити нуль п'ять такого. От воно знищить тобі шлунок.
Кисла. Але прям ягідно, приємно. Головне, що не солодко. А от розумієте, що? Я коли окремо пив ось цю правду, окремо пив, вона мені здавалась також дуже сильно кислою. Тут навіть рівень кислості вказується на майже максимальну шкалу. І що я вам скажу? Після ось цього правда взагалі не кисла, здається. Давайте зараз в зворотньому порядку. Правда смачна, кисленька, приємна. Мені вона імпонує, але вони перестали випускати цю лінійку. Я думаю, вони раз на рік це будуть робити, щоб якраз на літній сезон це все подавати. Там ще була, здається, з яфиною. Три різних варіанти було. З малиною, з яфиною, здається, і ось саме оця порічка. А ось тут... Ні, це більш кисло. Але згоден, вже не настільки сильно воно кисліше, але прям достойно кисло. Я думаю, у нас би в Україні в крафтових закладах цей варіант від чехів дуже сильно б залетів, тому що у нас біргіки таке сильно полюбляють. Літній приємний компотик, і тут плюс то, що воно три і вісім відсотка алкоголю. Наскільки їх правильно порівнювати, чесно, не скажу. Скоріше неправильно. Але раз ми взяли за це, це моя все суб'єктивна гра сьогодні. Я все ж таки тут віддам одне очко саме Чехії, тому що це дійсно, дійсно, дійсно гарний зразок. Тепер ми переходимо до більш крафтового стилю. Це в нас American Pale Ale, або, як у нас в народі кажуть, APA. Що ми маємо? Жиховець, якщо правильно кажу, від Чехії, п'ять цілих один десятий відсотка алкоголю. І наша українська миколаївська пивоварня, що також American Pale Ale, п'ять відсотків алкоголю. Я якраз майже знайшов гар- гарне співпадіння. На жаль, я не шукав, щоб були там хмелі в них однакові, ще якісь співпадіння. Плюс-мінус, щоб алкоголь співпадав. Давайте ось так хоча б спробуємо, тому що інформації тут також не так багато. Родинний пивовар. Ну, а цих хлопців ми знаємо дуже гарно. Гіркота тридцять, тут у нас гіркота, до речі, не сильно і вказана. По кольору, як бачимо, стилістика одна і та ж сама, по кольору дуже сильно відрізняється. У нас є темне, ну прям таке коричневе пиво, і дуже-дуже прям вообще солом'яне, майже як вода кольором. Ну, хміль є, але він трошки затхленький. Він трошки не допрацював, але все ж таки це не IPA, а A P A, тому не шукаємо суперінтенсиву якогось. Тут, знаєте, можна було ще поруч поставити щось з народного по типу Вольфа Сенгельман APA. Ну, мені імпонує по ароматиці саме ось ця. Легенько, доволі сухенько, гіркоти, само собою, немає. Просто свіжо на літо гарно б зайшло і випити келих. Ось тут же більш насичений смак. Вона також суха.
Вона більш щільною, здається. Здається, тут більша гіркота. Давайте так скажу. Ем, знову ж таки, що той зразок, що той непоганий, але ось ця більш інтенсивна, ось ця більш літня. Ось на літо гарно б вона б залетіла. Е, втамувати спрагу сто відсотків так. В цьому випадку мені здається, що все ж таки вона може підійти на будь-яку пору року і залетіти нормально. По одному балу. От що то, що то можна брати, спокійно купувати, хоча хто, <laughs> хто дивиться в Чехії, не купить це, хто дивиться в Україні, не купить це. Але от якщо буде можливість, то що то, що то можна спробувати. Що де?
Так і є.
Так і є. Що більш темний? Мені здається, що трошечки втомилась ця баночка вже, тому що вона у нас в травні зроблена, да? І я не впевнений, що в місці, в якому я його купляв, все було норм по зберіганню, тому що тут, якщо у нас температура більше, ніж дванадцять градусів, то термін придатності три місяці. Якщо від п'яти до дванадцяти, то термін придатності дванадцять місяців. І от е, вона стояла, я її брав з полиці, вона стояла в вимкненому холодильнику. Тому в мене є питання, ось що вона, може, вже десь втомилась. Стосовно цього зразку, гарно, гарно, от прям, ну вона прям, знаєте, кольору ігристого вина. Вона, він, ель, хватить. Ні, ось дуже-дуже легенько, приємно. Мені подобається. Ось це більше в сторону IPA все ж таки. Але молодці, що ті, що ті. Хоча давайте от чесно скажу, давайте все ж таки я віддам бал ось сюди, тому що це більше схоже на American Pale Ale, а це більше схоже на India Pale Ale. Ось так от. Передостання наша пара, і це вже, ну, класика. Це West Coast IPA, а саме American India Pale Ale, Permon Craft Brewery і двадцять вісімдесят п'ять. Одразу кажу, було складно знайти українського виробництва American IPA з відсотком алкоголю сім з половиною. Але я вирішив висунути проти цього гравця флагмана українських West Coastів, одного з флагманів, а саме двадцять вісімдесят п'ять. Тому що якщо хтось дивився випуск про підсумки року, там якраз ми нахвалювали двадцять вісімдесят п'ять, West Coast IPA шість і три відсотки алкоголю. сімдесят два ай бі ю, тут ай бі ю у нас шістдесят три і от сім з половиною. І мені ось це не дуже цей дизайн подобається. А, він... блін, а ні, тепер подобається, тому що я прочитав, як він називається, це Шерпа. А, і він несе на собі вантаж. Шерпи – це ті люди, які допомагають сходити е, умовно на Еверест. Це жителі Непалу, які так намагаються заробити на своє життя. Вони дуже виносливі і вони допомагають ось тим людям, які кажуть, що я подолав Еверест, я зібрався на гору, а по факту за тебе весь твій вантаж несла ось ця людина. Хоча на Еверест піднятися, я не знаю, скільки здоров'я потрібно і грошей там. Зараз скільки, мабуть, тисяч сімдесят доларів потрібно, щоб чисто все закупити і купити ліцензію. І от Шерпа, блін, тепер мені це цікаво.
Чого саме Шерпа він називається? На честь чого? Чому саме так вони вирішили назвати? Так, ну поїхали. Кольори в нас трошки, трошечки ось цей темніший. Сухий, одразу відчувається. Хвойний такий. Тут плюс-мінус те ж саме, до речі, майже однакові ароматики. Може, ось цей трошки більш хвойний, але в цілому, ну, майже один в один ароматика. О, гірко. Приємно, смачно, може трошки навіть солоденько. Хм, ось це гірко прям приємно. Вони майже ідентичні. Ого, вони дійсно дуже схожі. Я не знаю, який з них більш алкогольний, але це два достойних представника. Дуже-дуже-дуже гарні. Сухі, хвойні, гіркі, приємні. Клас. Ось як West Coast I P A, що то, що то перемагає точно. Ой, прям ось це гірко-гірко. Але у нас у цього West Coast більше I B U, хоча, як кажуть, не потрібно довіряти I B U, тому що це все майже завжди не відповідає дійсності, коли так пишуть. Блін, вони обидва класні. Ось цей все ж таки більш легко п'ється, ось цей більш насичено гіркий. Ой, я не знаю. Буде тупо, якщо я знову віддам, знаєте, по балу комусь. Це в нас рахунок три два, да, ну ладно, хтось програє, той програє, але в підсумку на сьогодні все пиво дуже гарне, мені прям не сподобалось тільки поки одна позиція. От саме як American I P A, я віддаю свій бал ось цій позиції. Дуже насичено, смачно, гарно, прям молодці. Ось цей чотири двадцять п'ять спокійно від мене отримує. Що де?
Так і є.
Так і є, <laughs> блін. А, ну, не знаю, може через те, що тут більше алкоголю, воно в мене перемагає, чорт його поймі. Але це більш насичено, більш гірко. І дивіться, ось якраз це те, про що я казав. I B U шістдесят три набагато, набагато гіркіше, ніж I B U сімдесят два. Але що ті, що ті, прям молодці. Дуже гарно. Мені просто більше імпонує таке. А так, ну, чехи вже виграли, тому що рахунок стає вже чотири два на їх користь. Але, ну, нічого страшного. Останнє наше пиво, і це стиль New England I P A. І тут трошечки також є мій косячок, от чесно скажу. Але у нас не зазначено, які хмелі використовуються саме в цьому Жиховець. New England I P A сім відсотків алкоголю. І я вже орієнтувався New England I P A саме на відсоток алкоголю. І от знаєте, кого б я ще взяв? Кого б я міг взяти на суперечки між New Englandами? А вже ж Rebrew. Ну, хто, як не вони, мають представляти Україну <laughs> на рівні Нью-Інгландів? сто відсотків на першому місці вони. Але, але, є ось перший нюанс. Тут сім і один алкоголю, ну, співпадає. Але нюанс в тому, що це New Zealand I P A, тут саме новозеландський хміль використовується.
Я не знаю, наскільки це ось косячок, не косячок, наскільки я неправильно зробив, але я хотів в цілому, я зайшов в Сільпо, взяти ось цю порічку, е, взяти kölsch, і я бачу, стоять тенмени. Тенмен New England. Я такий, є, клас. Все ж таки ми зробимо прям з тенменами, які вже, ну, майже не існують. Дуже-дуже складно знайти зараз пиво від Тенмен. Я ж беру, думаю, клас. Дивлюсь на дно баночки, дивлюсь, так воно свіже, воно два місяці тому зроблено. Я думаю, класно, якраз посперечається, там і хмелі вказані різноманітні, і що в підсумку відбувається. Я потім читаю обкладинку, читаю обкладинку, а там зазначається, ось як і тут, до речі, що номер партії відповідає даті краще спожити до. А дата краще спожити до на дні у нас вказана. І ця дата була за листопад. І виходить, що в Ля Сільпо в Дніпрі, преміум супер богемний магазин, ну, як його ще інакше можна назвати, стоїть вже два місяці протерміноване пиво. Мені здається, я точно не помилився, тому що я стояв, перечитував, стояв, перечитував. І от саме людина, яка відповідає за, не знаю, за те, що викладати товар на полиці, щоб прибирати той, що вже протермінований, вона подумала, що це дата, як, коли воно було зроблено, і тому не прибирає це пиво. А по факту це вже протерміноване пиво. Тому от Сільпо так торгує. Що поробиш? Тому я пішов в кеди Дніпро, ось, набрав там костерів, що собі, і взяв там New England від Rebrew. Це у нас Капібара Chill, написано шоти. От мені, до речі, вся ця лінійка з тваринками дуже сильно заходить. Це от прям гарні-гарні New England. сім і один, сім відсотків алкоголю. Що ми маємо? Ми, що в одному випадку, що в іншому маємо, ну, такий ананасовий сік, сонечко в келиху. Тут освітлення не настільки гарне, як на студії, але в цілому можна зрозуміти, що, ну, от прям, прям дуже гарно виглядає. О, ось так я можу це подивитись. Да, вони майже однакового кольору, що то, що то сонечко в келих. Оу, ось тут щось пішло не так. <laughs> Я от я, що буде у нас в суху майже, буде п'ять два рахунок чи ні? Тут трошки, ну, не, не суперприємний аромат. Тут більш гарний, але все одно немає тропічного вибуху, як було в колаборації Шо та Father's Brewery. О, на смак це гарно. Ой, да, він тропічний, він такий приємний, майже не гіркий, тому що тут, ну, знову ж таки, по ай бі ю десять, тут у нас ай бі ю не вказано. Гарний, соковитий, прям приємний, тропічний такий, імпонує. От тут, знаєте, все те ж саме, дійсно, вони дуже схожі, але ось ця нотка, яка зустрічалась в ароматці, вона і тут, і вона не найприємніша. Вони обидва сухі, вони Тропічні. Вони гарні представники саме Нью-Інглендів. Але ось тут є якийсь нюансик. Я не знаю, відголосок якогось смаку аромату. Угу. От щось трошки не те. Ось трошечки. Я ставлю на ось цей зразок, він мені більше сподобався, він більш е, збалансований, більш рівний такий. Але це також непогано, хоча нюансик якийсь є. Де що?
А, навпаки.
Та йолки-палки. Я не спеціально. <laughs> Воно смачне, але в порівнянні, якщо б воно стояло само, може я б інакше ставився. Хоча це різні хмелі, знову ж таки, це, ну, новозеландський Нью-Інгленд. Але от трошки є ось цей нюанс. Може ще, до речі, hop burn трошки є. Але м'який, приємний, но ось, ось цей смак аромат трошечки не туди б'є. Тут все більш ось прямо баланс-баланс. Гарно, гарно. М-хм-хм. Виходить у нас в підсумку рахунок п'ять два на користь Жиховца, на користь Чехії. Отак от. Хоча, що той продукт, що той, мені цікаво дійсно, от ви зараз побачите ціну актуальну на ось це пиво, тому що Rebrew я брав за сто сорок, за нуль тридцять три, і для українського ринку, в цілому для українського споживача, це прям такі, ну, великі гроші насправді. Це на сьогодні з українських найдорожче пиво було. Якщо я не помиляюсь. Так, це найдорожче з українських сто сорок гривень. Ну, Nectar of Happiness. Happiness. Гарно, молодці, ну, що, що скажу. Трошечки щось було не так. Ідемо до підсумків. Підсумки та висновки. Я, як <laughs> насправді бренд-амбасадор українського пива, я завжди раджу вживати саме українське пиво, купляти саме українське пиво. Я максимально вірю в наш крафт, всі молодці, всі класно роблять. Сьогодні трошки я розчарований в тому плані, що я не очікував, що буде настільки в одну калітку. В тому плані, що якщо б я не віддав по одному балу, коли в нас був ось цей uh, wheat I P A, Weizen I P A, то це було взагалі п'ять один. І в класичному стилі ми тільки явно виграли. Але, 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 дійсно я здивований, що чехи роблять класний крафт. В тому плані, що я не очікував. Я думав, що ну, Чехія – це прям країна класичного пива. А ні, все ж таки там також роблять класний, класний крафт. Хоча з усіх варіацій пива, от сьогодні, що були, вони всі дійсно питкі, нормальні. Якщо ось порівняти один к одному, то хтось може перемогти, хтось може стати гірше на фоні цього. Але давайте будемо чесними, якщо окремо це вживати, що та позиція, що та позиція смачно. Окрім одного випадку. Ось саме на сьогодні мені не сподобалось тільки одне пиво, це ось цей чеський kölsch. По-перше, що він пишеться kölsch, а не kölsch style, як мають писати. Це ж Чехія, Євросоюз. От, а все інше, ну воно просто в kölsch взагалі не потрапляє, воно прям гірке-гірке.
А все інше можна брати що ту, що ту варіацію. Да, десь були нюанси, ось там по Rebrew був нюанс, і все, насправді. І все. От, був нюанс тільки по Rebrew. Ну, може, знаєте, на кисляках, на sour я мав віддати по одному балу і туди, і туди, тому що це все ж таки трошки вони різні були, різні складові в них були. Але от вийшло, як вийшло. Не знаю, наскільки це вийшов об'єктивний огляд, скоріше, все ж таки, сто відсотків суб'єктивний. Якщо ви вживали ці пива, напишіть вашу, будь ласка, думку. Ми, Україна, <laughs> в цьому змаганні себе проявили дуже гарно. А, я ж кажу, ніде не провалилися, ніде. Ось абсолютно ніде. Усюди було представлено гарне пиво, але там було просто трошки смачніше. Але давайте брати так, що Роман мені надсилав, я думаю, він обирав прям класні зразки. Може, там загальний ринок не, не настільки е, суперовий, як ті зразки, що сьогодні в нас були. Ну, окрім kölsch, як ми вже сказали. Тому що я дякую Роману за цю посилку, дякую за ось можливість порівняти український та чеський крафт. Це дійсно, дійсно цікаво і смачно, що з нашої, що з їхньої сторони. Вам я дякую за перегляд. Ви, як завжди, залишайте коментарі, будь ласочка, наскільки зайшло, не зайшло, що було так, що було не так. Критика також вітається на цьому каналі, все окей, тільки давайте аргументовано і без образ. Ось якось так. Ставте лайки, підписуйтесь. Я думаю, в цьому році буде багато всього цікавого, як я вже про це казав. І що? Як завжди, всім гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене, сто відсотків бажано українське. От тут буду завжди це казати. Бажано українське пиво.